Так, ще кусочок стінки зробив. Ось така структурка. Ось так. Так, на тій стіні в мене трошки залишилося гіпсу, і я вирішив ще поекспериментувати. Тобто я пройшовся по цій стіні на здир гіпсом. Трохи багацько дав стартового гіпсу, і воно досить швидко затужевіло. Так що тут фактично, от, дуже так, знаю, передає, не передає, але оті вкраплення пісочку кварцевого такі видно точечки. Ось. Чим далі відходиш, тим менше видно структуру. Ось така структура. Тут вже традиційно розмішаний гіпс на ніс. Ось наніс отак от. От от весь і зразу же затампував, створивши шубку. Потім знов кавалок наніс, знов затампував і так до кінця понаносив і затампував. Поки воно тужавіло, я ось на цій стіні остаточки гіпса наніс на здиро фактично. Фактично вже майже підсохло. Так, зараз потім пригладив цю стіну. Зараз зроблю перерву, а потім приступлю до цієї стінки ще. Ось така картинка.